За даними багатьох видань, в Україні можуть посилити покарання за ухилення від мобілізації. У новому законопроекті розглядають ряд змін. Давайте пройдемося по ним. Т Ц К можуть отримати більше інструментів для перевірки військово-облікових документів громадян на вулицях, доправлення їх до військкоматів, оголошення в розшук. Відразу хочу зупинитися на цьому, можливо, нововведенні. Сьогодні лише правоохоронні органи, відповідно до статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, можуть перевіряти документи у громадян на вулиці. І то лише паспорт і лише за наявності підстав. Наразі Т Ц К наділені правом звертатися до поліції для доставлення особи, яка ухиляється від мобілізації, до Т Ц К. Тобто функції двох органів будуть дублюватися. Щодо функцій доправлення громадян до Т Ц К, то ми вже бачили таке доправлення у Львові, і тим більше, якщо особа не є затриманою як особа, що підозрюється у вчиненні якогось правопорушення, то дії щодо доправлення громадянина куди-небудь можуть і мають розцінюватися як перешкоджання вільному пересуванню. Планується, що повістки вручатимуть не тільки особисто, а й шляхом надсилання на електронну пошту або рекомендованим листом. Після отримання листа треба буде з'явитися в Т Ц К протягом сорока восьми годин. Рекомендований лист може отримати хтось по довіреності або просто родич без підпису самого працівника. Так само щодо електронної пошти, яким чином можна буде встановити, що саме ця пошта належить конкретній людині. Дана норма направлена більше на обмеження права громадян щодо свободи пересування. Наступне. Збільшать термін арешту для порушників штрафів, а також запровадження можливості заочно притягати їх до відповідальності. Наші тюрми та СІЗО наразі і так перенасичені від кількості арештантів. Кожного ув'язненого утримують за рахунок наших з вами податків. Так ось, замість відправити бажаючих із СІЗО служити, вноситься норма щодо розширення витрат на утримання ув'язнених. Тобто в моменті війни в країні не дуже це доцільно. Може з'явитися сертифікат захисника, фактично аналог військового квитка у мобільному застосунку «Дія», який потрібно буде демонструвати під час реєстрації прав власності на нерухоме майно, одруження, розлучення для здобуття вищої освіти тощо. Це, відповідно, є прогресивним зрушенням з місця вперед. І у нас майбутнє за цифровими технологіями. Хоча в цьому випадку я хочу повернутися до ще дві тисячі двадцять першого року, коли ще в дві тисячі двадцять першому році запроваджена реформа стосовно переходу військкоматів у територіальні центри комплектування і створення Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Тобто пройшло вже, як ми бачимо, більше двох років, а цей єдиний державний реєстр так і не створюється. І досі працівники Т Ц К ходять і, як ото ми кажемо, виловлюють на вулицях осіб, яких потім, яким потім взагалі не сертифікатами вручають повістки. Можна також ще запровадити сертифікат «Приведи друга та отримай мінус півроку військової служби». Або приведи друга і отримай сертифікат на додатковий рік військової служби чи демобілізацію. Ну, тобто можна говорити таким чином. Ну, подивимося, до чого призведуть ці нові зміни. А ви все ж таки, якщо у вас виникнуть питання, то ви дзвоніть, телефонуйте, раді будемо вам допомогти.